Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Радівоє Калайджич про бій Бетербієв Бівол, Василь Ломаченко про РПЦ. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент, буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 3 вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Favbet. Власник трьох титулів у напівважкій вазі, 100-відсотковий нокаутер з Канади Артур Бетербієв, єдиний, кому вдавалося завдати дострокової поразки міцному сербському американцю Радівою Калайджичу. Причому останній має не лише офіційний бойовий, а й спаринговий досвід суперництва з Артуром. Якщо коротко, то Радівоє дуже вражений здібностями кривдника. Те, що він робить із людьми в спарингах, просто безумство, каже Калайджич. Знаєте, він навіть не викидатиме багато ударів протягом двох-трьох раундів, а люди все одно видихатимуться, бо він прямо перед вашими обличчями і просто не перестає наступати. Просто його присутність, його тиск. Він реально крутий. Я багаторазово з ним спарингував, і навіть у поєдинку це було ніби продовженням тренувань, коли він б'є тебе з усієї сили, але ламає і зношує, після чого зрештою зупиняє і переламує. Не дивно, що саме Бетербієва бачить Калайджич фаворитом у майбутньому поєдинку за звання абсолютного чемпіона проти Дмитра Бівола, який запланований на 12 жовтня. Я думаю, Артур переможе просто через свою силу, агресію, і він дуже хороший боксер, при тому, що йде у бійку і дуже сильно б'є. Він ламає тебе від раунду до раунду, він просто висмоктує з тебе душу, я так би сказав. Кожен його бій стає кандидатом на бій року, тому що він змушує тебе битися за його правилами, і буде дуже цікаво подивитися, чи зможе Бівол протриматися від нього на відстані всі 12 раундів, сказав Радіоле. Продовжуємо. Минулого вікенду у головному поєдинку вечора боксу від Top Rank Promotions чемпіон WBC Continental America середньоваговик із Франції Крістіан Білі досить легко переміг українського експретендента Сергія Дерев'янченка. Коментатор поєдинку Тімоті Бредлі висловив свої думки про минулу подію в ефірі шоу Top Stories від ProBox TV.
Також Бредлі розповів про свою бесіду з тренером Сергія Андре Роз'є. Я гадаю, ви всі чули трансляцію. Я кричав, благав, щоб кут зупинив поєдинок. Між раундами я вставав, підводився протягом бою, намагався вплинути на кут і сказати: «Гей, хтось повинен втрутитися і врятувати цього хлопця. Дивіться, ми знаємо, що Дерев'янченко крутий хлопець. Його ніколи не зупиняли в боях, його постійно зводили у важких поєдинках усю його кар'єру. Він бився найкращими у кожній вазі, і він був після бою року проти Мунгії. По суті, це був поєдинок його життя. Він не виграв раунди, він виграв, можливо, один-два раунди на деяких записках суддів, і він приймав побиття. Так він боровся, але це його природа. Він боровся, і я розумію це. Я розумію, що ти любиш, коли фани дивляться на тебе. Ми ніколи не бачили такої хоробрості, яку він показав, здатності продовжувати бої і знаходити спосіб донести удари до Мбілі. Але в той же час та кількість втрат, яку він приймав протягом поєдинку, вона ніколи не буде колишньою. Коли ми розмовляли з ним перед боєм, він сказав, що хоче виступати ще 2 роки. Це те, що він сказав. Він хоче битися 2 роки і можливість знову побитися за чемпіонський пояс. Якщо ти це знаєш і ти його тренер, то тобі треба втрутитися і врятувати його, щоб він побився в інший раз. Ось і все. Тепер ці 2 роки, напевно, перетворилися на один рік, тому що він прийняв дуже багато ударів від Мілі, яких він не мав приймати. І якщо тренери люблять його, вони мали зупинити поєдинок. У мене була невелика розмова з його тренером Андре Роз'є в аеропорту. Я говорю, я знаю, що ти чув трансляцію і мої прохання зупинити поєдинок. Ти бачив, як я вставав зі свого місця і казав, що треба зупиняти. Він каже, так, повертаючись назад, напевно, це так. Але знаєш, що сказав мені Дерев'янченко? Він сказав, дякую, що не зупинив бій. Я говорю, я розумію це. У мене була ж така природа. Ну йому 38 років, у нього багато міль на одометрі, 300 аматорських боїв, у нього є сім'я, діти. А ти мусиш подбати про нього. Він каже, якби я зупинив бій, я б знищив його дух. Не було б цієї невразливості, що ніхто його не зупинить. Але якби я забрав це в нього, його кар'єра, напевно, була б закінчена. Я б зупинив цей бій. І ти мав це зробити, сказав Бредлі. Колишній тимчасовий чемпіон WBC у першій середній вазі Сергій Богачук прокоментував рішення суддів віддати перемогу його супернику Вірджилу Ортісу.
Розумієш мою позицію, це цирк. Я чемпіон, зробив два нокдауни. Я навіть не думав, що може бути, що мені не віддадуть. Вважаю, що виграв цей бій. Я не розумію. Ти дивився бій? Може, ти скажеш, за рахунок чого можна було йому віддати цей бій? Що він зробив, що йому із чемпіоном можна віддати бій? Моя особиста думка, що коли боксує чемпіон із претендентом, у боксі завжди як претендент має зробити значно більше, щоб йому віддали перемогу у два рази більше. А він взагалі нічого не зробив, та ще два таких нокдауни. Про що можна говорити? Справді всі були дуже злі, усі вважають, що я чемпіон, і я так вважаю. Те, що він зіштовхував мене, так це прикольно, але це не боротьба, що треба виштовхувати за коло. Не сумно, це бокс. Вважаю, що я був точнішим, зробив два нокдауни. Я був розумнішим у цьому поєдинку. Чому віддали туди, я не розумію. І не один я не розумію. Коли це сталося, це реально зухвалість, сказав Богачук. Нагадаю, що Богачук двічі відправив Ортіса до нокдаунів, але судді рішенням більшості віддали перемогу Вірджилу. Ну і на завершення, чемпіон IBF у легкій вазі Василь Ломаченко відреагував на ухвалення Верховною Радою законопроекту про регулювання діяльності релігійних організацій, згідно з яким УПЦ МП має розірвати зв'язки з РПЦ. Справді робимо історію. Безбожники думають, що перемогли. Не обманюйтесь, Бога не поругати. Що посіє людина, те й пожне. Неможливо осміяти або обдурити Бога, його церкву та його служителів. Кожному свого часу Бог віддасть за його словами та справами. Дуже щасливо жити у такий час, коли перевіряється справжня віра. Мир усім, написав Ломаченко. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими.